За п'ять місяців в Україні мають пройти місцеві вибори. Що відбуватиметься у цей час на Донбасі, прогнозувати не береться жоден із українських політологів. На переконання директора агентства моделювання ситуації, на сході України організовувати виборчі дільниці не слід.
Донбасу. Я особисто вважаю, що там не можна проводити вибори. Більше того, я вважаю, що там, можливо, треба прийняти якийсь спеціальний закон, так, який би в той чи інший спосіб цю ситуацію пояснив. І, можливо, варто е, залишити ці військово-цивільні адміністрації на цей перехідний етап. Тобто я не бачу сенсу гратися зараз, ну, в демократію, це люблять говорити, коли у нас реально йде війна, коли ситуація на Сході в будь-який момент, в залежності від того, як Путін вирішить там зранку, що робити чи не робити, буде, буде загострюватися.
Утім, політолог припускає, що опозиція наполягатиме на проведенні виборів, аби завоювати необхідні голоси. Також виборчий процес на Донбасі можливий, якщо буде відновлено контроль над кордоном та будуть виведені іноземні найманці. Експерти припускають, в Україні можуть відбутися процеси, схожі на відносини між офіційною Англією та ірландськими сепаратистами.
Англичане, когда Адамс э, э, стал депутатом ихнего парламента, для них это был шок, конечно. Ну как, он действительно террорист, на нем кровь британских солдат, да, и тут ничего не сделаешь, как бы, да. Но он стал депутатом, и прошло десять-пятнадцать лет даже уже, да, в девяносто восьмом году, прошло пятнадцать лет, и все, с этим все смирились, это нормально, это такой диалог происходит.
На думку експертів, Європа не зважатиме на такі нюанси, хто з ким в Україні воював. Там зацікавлені, аби тут було відновлено мир та стабільність.
В любом случае нам придется и амнистию объявлять, и, ну то есть, грубо говоря, не преследовать и так далее. Вполне возможно делать, как в Южной Африке, да, как там сделали, да, комиссия по примирению. Любой человек, полицейский, который признает и показывает место убийства, освобождается от уголовной, уголовного преследования, да. Тоже все там возмущают, там все, ну а как по-другому, да, потому что там это сотни тысяч, что с одной, что с другой стороны.
А поки, вважають політологи, жителі окупованих територій можуть проголосувати за лідерів бойовиків. Спрацює так званий стокгольмський синдром, коли жертви несвідомо починають співчувати терористам. Утім, якщо із жителями неконтрольованого Донбасу зараз не вдасться досягти примирення та порозуміння, конфлікт може затягнутися на десятиріччя. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».